З вами я, Ірина Білик. Вітаю всіх, хто дбає про своє здоров'я та гарний настрій. Нарешті ви маєте можливість позбавити себе від зайвої ваги і навіть від целюліту за допомогою вібромасажерів від Ideea studio. І зараз моя подруга Мануела, яку ви вже всі знаєте, розкаже вам, як користуватись вібромасажером. Привіт, Мануела.
Grazie, ringraziamo Irina.
Дякую, дякую, Ірина.
E noi cominciamo subito a realizzare il nostro vibromassaggiatore.
Ми відразу почнемо розповідь про наш вібромасажер.
Come vedete, Oksana sta indossando subito la fascia classica.
Вібромасажер Ideea studio, який вже досить відомий на Україні. Ірина Білик використовує його кожен день.
È la nostra fascia di punta perché? Perché è quella che vi dà la possibilità non solo di abituarvi alle nostre fasce, al nostro vibromassaggiatore, ma come vedete è una fascia un po' particolare perché ha delle semisfere e queste semisfere appunto servono per localizzare, perché voi potrete toccare nel vostro corpo per localizzare anche il grasso e la cellulite.
Зараз Оксана демонструє перший з чотирьох ременів, які входять до комплекту вібромасажера. Це особливий ремінь з двома прямокутними пластинами, на внутрішньому боці яких знаходяться випуклі напівсфери з досить м'якої гуми. За допомогою цих гумових пластин ви зможете схуднути, і ваша фігура стане стрункою.
E come vedete appunto è facilissima da utilizzare perché voi potrete mandarla su e giù nel vostro corpo per poter massaggiare anche tranquillamente e molto semplicemente la pancia, i glutei, eh, le cosce, anche i polpacci, perché no, l'interno delle braccia.
Масажуючи частини тіла, де існують залишки жиру, наприклад, сідниці, стегна, живіт, руки, пластини допоможуть вам позбутися його, а разом з ним і целюліту. Зараз перейдемо до іншого ременя, який використовує Тетяна.
Passiamo subito ad eh, Tania.
Він має ролики, які з успіхом знищують целюліт.
Tania sta indossando invece la fascia a rullo. Ah, conseguenza voi avrete la possibilità, muovendo il vostro corpo, di eh, massaggiare non solo le cosce, ma anche molto piano con la prima velocità, perché appunto il nostro vibromassaggiatore ha due velocità, voi potrete massaggiare più eh, forte oppure un pochino più piano per rompere la cellulite, per fare
З їх допомогою ви маєте можливість отримати досить інтенсивний і такий необхідний масаж. Але ми не радимо застосовувати його дуже довго. Після розщеплення жирових мас його потрібно замінити на інший, який здійснює корекцію і дійсно моделює вашу фігуру. Послухаймо жінку, яка вже користується вібромасажером.
После того, как я приобрела вибромассажер, моя жизнь полностью изменилась. Во-первых, я очень сильно похудела. Стало интересно своему мужу, и не только ему. И вообще, это придает мне уверенности в жизни.
massaggio veramente in profondità con questa fascia.
У вас є бажання придбати наш вібромасажер? Телефонуйте за номером, який ви бачите на телеекрані.
Mentre eh, Oksana indossa quest'altra fascia, che è una fascia incredibile, bellissima, praticissima, perché è una doppia fascia.
Зараз Оксана демонструє третій ремінь, дійсно чарівний. Як бачите, ви можете одночасно масажувати шию, зону потилиці, якщо вони створюють вам проблеми або викликають неприємні відчуття, а також талію та сідниці.
Voi potrete massaggiare completamente due parti del vostro corpo, come la vita o come il collo. E il collo, come vedete, voi potrete eh, rilassarvi per la E poi ha un incrocio magico che la potrete incrociare sia sul davanti che sul di dietro.
І нарешті ви маєте можливість за допомогою простого руху перейти до перехрещення ременів, яке я називаю чудодійним, тому що воно принесе вам надзвичайно приємні відчуття.
Ovviamente se la incrociate in questo modo, cioè sulla schiena, voi avrete la possibilità di rilassare le spalle, la schiena, la spina dorsale.
Жінки, які мають бажання укріпити грудні м'язи за допомогою цього перехрещення, а саме накладення одного ременя на другий, відразу зможуть оцінити його розслабляючий ефект і також пересвідчитися у його результативності.
Se invece l'incrocio l'avrete sul davanti, come vi faranno vedere anche in tantissimi filmati che noi abbiamo realizzato per voi, voi eh, rassoderete il vostro corpo e il vostro seno.
Зараз Тетяна демонструє дії четвертого ременя, який має назву «Тисяча пальців».
Andiamo da eh, Tania. Tania sta usando il mille dita e il mille dita è una fascia magicissima perché?
Використовувати цей ремінь все одно, що користуватись послугами власного масажиста.
Perché è come se voi faceste un massaggio dal vostro massaggiatore.
Цей ремінь довершує моделювання вашого тіла.
Ma noi eh, diamo la parola soprattutto a Irina perché vi dirà appunto di telefonare.
А зараз ми з Іриною Білик прощаємося з вами.
Отже, ви подивились, як приємно та зручно користуватись вібромасажером. Ви вже зацікавились, ви вже телефонуєте. До зустрічі!
Дякую і до побачення.
Grazie Irina, un arrivederci da Manuela.
Та Ірина.